Всіх вітаю із Аврори. Я зараз в найбільшій Аврорі в місті Одеса. Адресу залишу в першому закріпленому коментарі. Хочу зробити огляд на техніку, все, що до мобільних телефонів, що є в такому відділі. Ну, тут їх три відділи, я покажу. Буду показувати в основному акційні позиції, але і такі звичайні теж трішки покажу, там скільки коштують наушники зараз, і там колонки, наприклад. Починаємо з акції. Міксер ручний, 5 рівней швидкості, 200 Вт потужності. Ось такий міксер ручний кухонний. Коштував він 399, зараз 339 гривень. Ця акція діє з 23 по 29. У них міняються акції кожного понеділка, 15% знижечка. Далі також міксер, ось такий 245, створений для тебе, 5 ступенів регулювання швидкості, замішування та збивання, захист двигуна від перегрівання. Ну, я вам показую його характеристики, вінчики для збивання, гаки для замішування. Ось така модель, можете на паузу поставити, подивитися. Коштує він 449, коштував 549. Цей міксер в чорному кольорі йде. 18% знижка зараз. Ну, тут я більше зі знижками покажу на цій поличці. Також блендер коштував 1899, зараз 1599, 7 в одному, 1000 Вт. Так, тут в ньому, дивіться, характеристики, режим, ніжка блендера. Ну, от я так вам насадка до пюре бачу, нога з насадкою, гачки для тіста, подрібнювач, мірний стакан. Це все, що входить в цей міксер. На нього знижка зараз 16%. Далі йдуть ваги кухонні, 14% знижка. Один рік гарантії, до речі, на них. Максимальна вага 5 кг, сенсорне управління, дисплей 57 на 26, автоматичне виключення і включення. Ну, тут все начебто зрозуміло. Коштує 299, а коштували 349. В асортименті різних кольорів ці ваги йдуть. Ваги Профімаркет. Так, бачу. Вони такі ваги, да. Ці всі без знижок ідуть. Вагів тут дуже багато, тому показую тільки зі знижками. Ще ось такі електронні ваги. Ваги підлогові, це вже підлогові ваги, 14% знижка, 349 коштували, зараз 299. Це акція до понеділка. У них кожного понеділка міняються акції. А це просто акція, це вже як знижка. От такі ваги кухонні. Ось вони з таким зроблені, як з мискою йдуть. Синхронізація з додаванням через Bluetooth. Ух ти, Знімна тара для зважування, дисплей, аналіз денного раціону. Нічого собі, коштують 399, а коштували 449. От на них можна до 5 кг зважувати. Ну, тут ось намальовано, як це виглядає. Ще такі ваги підлогові коштують 499 замість 599. Рівень жиру показують вміст води, м'язова маса, LED-дисплей. Ось так, 17% знижка. І 14% знижки на ваги кухонні. Також, ну ось так покажу вам, прям довго розказувати не буду. Коштували 349, зараз 299. Знижка на м'ясорубку до 29-го коштувала 1649, зараз 1399. От бачите, 1800 Вт максимальна потужність, 1,2 кг в хвилину, 6 в одному базовий набір аксесуарів. Хочу побачити, який тут базовий набір аксесуарів. Проштовхувач насадки для ковбас та КБ, формувальні диски от різних міліметрів. І тут я показую її характеристики цієї м'ясорубки. Так, з цієї сторони у нас акція. Кавомолка така. Ось так виглядає ця кавомолка. Кавомолка. Вона коштувала 649, зараз 549, 15% знижка. Так, хочу коробочку від неї все-таки показати. Тут 70 грам. І ось характеристики. Потужність, місткість. Показала. Далі йде знижка на кавоварку. Ну, от вона так виглядає, така кавоварочка. Тут кришечка. Так, налаштування, ось все показано. Вона коштувала 1549, зараз коштує 1299. Так, характеристики її ось трішки показую. Ага, захист від перегріву. Так, ось, ну, що змогла, показала, щоб не, ну, тут не сильно її. А ось все є. Так, кавоварка крапельна. Далі кавоварка крапельна 549, тут така більш маленька, на 0,6, а ця йде на 1,5 літри. Ого, це ось. Що я не можу поставити його. Цікаво. Ладно, поставимо поки наверх. 549, а коштувала 699, на 21% знижки на цю Лібертон. Ось вона, да, я так розумію, Лібертон, да. Так, ось дивіться її характеристики, 0,6 об'єм резервуару для води. Так, і що тут іще? Угу.
Щоб нічого не впало. Противокрапельний клапан, захист від перегріву. Тут зі знижками, а ось ще є знижечка, це у нас плитка індукаційна, настільна за 799, 16% знижки, а коштувала 949. Ось дивіться, яка плитка, потужність, смаження, гриль, молоко, кип'ятіння, каша, суп, програми, температура і таймер. Ось така плитка в чорному кольорі бачу. Далі, оце я зі знижкам, без знижок вам не показую. Покажу все на знижках. То огляд я ж такий великий не можу зробити. Тут так багато всього у них. Так, тут у нас вирівнювач для волосся. Ось такий вирівнювач, Art Desto вирівнювач. Коштував 599, зараз 509, 90 гривень. Получається на нього знижка. Так, хотіла почитати, яке в нього покриття. Так, щоб він не впав. Так, що тут написано? Угу. Плойка для створення хвиль є, да? Так, то вирівнювач, ні, це плойка для створення хвиль. Ну, не буду діставати. Далі, що тут іще є на знижечках? Дивимось. Тепловентилятор. Не накривати. Так, це зрозуміло. Сатурн, Україна робить. 439 гривень, 27% знижка, а коштував 599. Це до 26.12. Акція це що, до сьогодні? Не прибрали, значить. Ось отут правильно стоїть з 23 по 29, 17% знижка. Ось на такий тепловентилятор. Він коштує 619, коштував 749. Ось показую його характеристики. Сатурн також, бачите, ну, показую, скільки він тут в ширину. Так, що тут іще можна показати? Все якось так. Так, мощность, напряжение. Ну, показала. 619 гривень. Також така у них є конвертор підлоговий. Так виглядає, біленький. 2000 Вт. Тут також акція вже закінчується. Не прибрали. О, це акція, правильно, з 23 по 29, 399. Це Ардесто. Отакий вентилятор. Виглядає так симпатично, цей Ардесто. Ось він, тепловентилятор. Так, щось тут, де написано про нього? А ось все написано. Площа обігріву 20 метрів квадратних. Вентилятор з обігрівом потужності 1000 Вт.
Так, термостат, регулювання, напруга. Ну так, більш-менш все написано. Він такий маленький і так виглядає дуже симпатично. Мені подобається його дизайн. Отакий, тільки менше, ось так зроблений. Ну, симпатичний. Краще, ніж от такий, мені здається, що так симпатичніше в такій формі. 20% знижка, коштував 499, зараз 399, 100 гривень економія. Також, хто робить нігті, лампа. Зразу на неї подивилася. Коштувала 349, зараз 249, до 29-го. Встигніть купити, 29% знижка. Зараз я покажу вам її характеристики. Хто роблять нігті, вони зразу зрозуміють про цю лампу все. Так. Ну, ось якось так. З цієї сторони вам покажу для гель-лаку, це зрозуміло. Може, з цієї. Ну, якось небагато написано. Ну, ось на коробочці, що намальовано. Дивіться, і тут показую, що написано. Коштувала 349, навіть є старі цінники. Зараз коштує 249, 100 гривень економія. Чайник такий в червоному кольорі. Також акція до 29-го. Такий чайничок Лібертон на 1,8 літра. А ну-ка глянемо, як він так відкривається. Ну, так він виглядає. Коштував 599 і коштує 499, 17% знижка на нього. Так, а який у них найдешевший? Хотіла показати чайник. Отак, оце, мабуть, і найдешевший. 399 чи 349, дешевше і немає. Тут у нас, хочу показати, тут хоч і нема акції, у них такі дешеві колонки. Колонки портативні до комп'ютера 169 гривень. Ось такі колоночки. Ну, так вони виглядають. Ось що написано. За 169 гривень. Також ось така гарна колонка. Цікава така в неї форма, вона підсвічується, я бачу, немає ніякого перекладу. Мікрофон. Угу, колонка портативна з підсвіткою 299 гривень. Ну, так намальована красиво. Бачу, що і Wi-Fi там до неї можна підключити. Потім ще колонки йдуть по 249. Ось в такому дизайні 249. Ну, якісь характеристики все-таки покажу вам. Да, 60 на 70, розміри. Так виглядають. 249 гривень.
Далі, зараз якби її поставити, щось нічого не можу поставити <laughs> обратно. 349, глянь, такі гарні стереоколонки, один рік гарантії з підсвіткою. Ой, цікаві. Я хочу потім зі знижкою собі якісь купити, спробувати. Я раніше купляла в Фокстроті, думаю, зараз у них, дивлюсь, дешевше ці колонки. Особливо, коли є знижки, то можна купити 349 гривень. А, показую вам ось потужності, тут все іде з перекладом, що дуже зручно. Ну, виглядають гарненько. Ще така колонка є. Один рік гарантії, 7 годин роботи. О, так, вбудований мікрофон. 7 годин роботи при гучності 70% і 5 при гучності 100%. Так, ага, ось всі її характеристики. Портативна, вбудований мікрофон, функція вільні руки. Так, ну це зрозуміло, 399. Є також колонки по 299, по 399 гривень. Чомусь на колонки на цьому тижні немає знижок. А так бувають у них, ще на такі дешеві бувають знижки. Медіаплеєр ось такий у них 1000 гривень 99. 1099 гривень. 249 такий геймпад ігровий. Ось так виглядає. 249 гривень. І є ось за 49 також щось грати, да? Це геймпад ігровий для телефону бездротовий. Ну, показую ось, які в нього функції. За 49 гривень. Нічого собі. А, ще дивіться, яка класна штука у них є для комп'ютерів. Набір для догляду за комп'ютерною технікою. Тут іде серветка, потім такий спрейчик класний і от така щіточка чистити, ну, клавіатуру. 99 гривень коштують. І такі ще є серветки для очищення монітору. Ух ти, 68 штук в такій баночці зручній, 99 гривень. Гель з серветкою для чищення також іде 169 гривень. І ось такий набір 169 гривень коштує. Тут ідуть миші різні. 129 гривень, 149, 88, дротова, дротова. Так, а ну а бездротові скільки коштують? Бездротова, наприклад, 199 і навіть за 129. Ось такі приємні ціни. І клавіатура 199 гривень, ось так виглядає. Або 599, отака, ну, більш професійна. Тут покажу, що є на знижечках. От, на знижках є навушники, коштували 69, зараз 49 гривень коштують. Такі коштували 69, зараз 49. Є бездротові по 499 гривень в різних кольорах.
Є навіть за 399, дивіться, скільки тут бездротових. І такі звичайні по 99, ось такі великі навушники по 449, 399. А це у нас навушники вакуумні бездротові, 399 гривень, ось так виглядають. Є білі, є чорні, ще такі по 399. Я вам так більше ціни, характеристики прям не показую. І хочу показати ще, на що є акції. Ось акція пристрій зарядний. Ось такий, ого, який він важкенький, цей пристрій зарядний. Додаткова батарея, чорний. Так, показую його потужності вам, цього пристрою. Він коштував 1299, зараз 1199. Ну, 100 гривень економія всього виходить. Ну, все ж таки економія. Є також пристрої зарядні по 299, карта пам'яті 169. Ось така карта пам'яті на 32 гігабайта, 199 на 64 гігабайти. Перехідник для телефону мікро, 39 гривень. Флеш-карта 229 гривень. Тут у нас 5 років гарантії, 32 гігабайта на 64 карта пам'яті 229 і на 16 149 гривень. Також є адаптери 149, 99 гривень, різні адаптери. Тут у нас кабелі по 49 гривень, по 99 кабелів дуже багато. Так, і якби акції особливо і немає, так ціни вам покажу. Також кабелі 69 гривень. Ось такий кабель за 129. І такі ось відкриті кабелі-перехідники 49 гривень, 3,5 метри, 29 гривень перехідник. Не бачу, скільки метрів, і 49. Ось такий маленький, 10 сантиметрів, 99 гривень. Також це все кабелі. Дуже багато у них таких цікавих різних підставочок. По 55 гривень є, по 49 гривень, які хочеш. Рибу хтось сюди цю приніс. <laughs> Так. Далі, що тут іще є? Ну, от підставки 39, а це у них кабель-продовжувач. Ось такий 69 гривень. Це якийсь такий кабель-подовжувач більш, ну, от, 3 метри. Бачите, який, хто розбирається, кому такий потрібний, будете знати, що він у них коштує 69 гривень. Такий кабель-подовжувач. Тут у них є такі тримачі для телефона по 99 гривень, більш цікаві. Це у них тут тримачі, а тут перехідник стоїть. Що це таке?
Цікаво. Тримач для телефону. А, це для автомобіля 99 гривень. І ось такі по 59 гривень. Тримачі. Тримачі для телефону. Що це таке? Радіоприймач? Ух ти. <laughs> 399 гривень. Ось такий радіоприймач. Тут ручка, щітка для очищення навушників. Таке також є, я навіть не знала. Ручка щітка для очищування наушників 39 гривень. Лампа для ноутбуку. Ну, ось намальовано. Там для селфі чи для спілкування, щоб, ну, освітити лице. Так, 29 гривень коштує така лампа. Нормальна така ціна на неї, на цю лампу. 29 гривень. Я навіть перевірю, да? 129. А тут що написано? Ага, оця коштує 129. То якась, мабуть, маленька була за 29. Я ще й подумала, що не може вона так коштувати. Ось така лампа за 129 гривень. Ну, то просто виклали, мабуть, до другої лампи ціну. Тут начебто я все показала, що йде зі знижками. Такий огляд більш-менш зробила товарів. Багато тут всього цікавого є. Ось, наприклад, така штука у них. Фон, штатив-тримач. От без ціни стоїть. Цікаво, скільки такий штатив-тримач коштує. Зараз глянемо. 129 гривень. З гнучкими прищіпками. Ну, бачите, намальований, да, цікавий. Ще такий є штатив-тримач. Штатив тринога. Це тринога. Ну, ось так він виглядає. Зараз глянемо, скільки він коштує, ця тринога. Так. 99. От, замість 149. Що ж вони цінник не поставили акційний? От до 29-го акція. Отакий тринога, 99 гривень. Акція, до речі. Щось такі у них є лампи підсвітки по 169. Я думаю, що все основне я вам показала. Більше хотіла показати те, що зараз іде на акціях. Дякую, що дивитесь мій канал. Адресу цієї Аврори залишу в першому закріпленому коментарі. Всім бажаю мирного неба і пока!